Всім привіт, з вами Роблокс Блум, і сьогодні ми будемо прокачувати інвентар моєї підписниці, будемо їй прокачувати інвентар, який вона дала, вона доволі багато дала петів. Також, як знаєте, що качку люблять, за цього можу її потрейдити на цінного пета, або ж не цінного, але все одно ride або fly. Давайте підемте. Качку я трейдила, як в неї. Ні, в мене якась була легендарка, то я її на ф пета не цінно трейдила. Я що знала, що вона цінна, хоч і по валюті ні. Чесно, валют немає, або ж є, не думаю. Просто є типу пет цінний, гарний, не гарний, і так деколи судять. Але є такий пет, який нікому не подобається, але він супер гарний, так. Ну і давайте підемо трейдитись. Ой, і пишемо. Р. Я нечайно там R написала. Блін, я не знаю, що я за це дати можу. Мені зараз треба спробувати. Опа. Ми її вже майже. Ой. Блін, як прекрасно. Він під. Ой. Ой, блін, я нечайно когось замутила. Я вирішила поставити таке trade pet 9 в опис. Так буде. Отакий трейдик в нас стався, думаю, це плюс, тому що за 2 дають раніше ультрараки, а тут 6 на 2. Додаємо в обране все це. Чекати півроку, чесно, жахливо. І такий вже в нас інвентар, думаю, в плюс. А тут тисячу раз невдалих трейдів, ну.
Я надіюсь, якогось арпета дадуть, але ні, давайте спробуємо щось дати, але не знаю цінності цього мішки. Вона довго думала, так що я вирішила убрати трейд. Ну а тут я захотіла потрейдити утку, вона хоч і не цінна, але спробувала потрейдити, але думаю, якась фігня. Тут хтось знову кинув трейд, і я була в шоці. Я думала, вони рофлили, я думала добавку робити, звісно, вона писала те, що вистачає одного duck. Так що я добавки робила Only Dog. Вона написала Only Dog, я вирішила собачки пошукати, хоча в мене їх і не було. I only phone the dog. Я в шоці, звісно, була, те, що вона щось там дала мені. Ну, я в повному шоці була. Да, підписниця буде рада, бо це її бажання. Це ще легендарка, я просто в шоці. Я думала, вона рофла, але вона согласилась. Як думаєте, відкине в другому трейді? Ну, це краще навіть моєї легендарної такої утки, яку я поміняла на фпета. Я в шоці. Вона согласилась, і давайте що писати підписниці те, що вже потрейдили. Я не думала, що так буде все добре. Ну і отакий у нас результат лишився. <laughs> Давайте писати підписниці. Блін, таке няшко, я собі теж таке хочу. Ой, не груза. Ой, я таке дуже хочу. Це моє бажання, цей павлін, до речі. Але, на жаль, тут попросила дівчинка трейд, а це моя якась подруга. Це. Ну і давайте поставимо павліна, але вряд ли якісь добрі вже трейди будуть. Ну і давайте вже покидаємо. Ладно, уходимо, пишемо підписниці. Йдемо вже до <laughs> підписниці. Ой, що це за дівчинка кидає? Та боже. Так, кидаємо їй трейд і даємо їй. Я надіюсь, вона буде рада. Да. Чесно, я старалася, але всього лиш за 15 хвилин я потрейдила ту утку та добавки. Ну, ой, і кладемо петиків її. Так. Пишемо за качку. <laughs> Это трішки добавок дали легендарку Ра. Ну, це дуже добре, до речі, да. Чесно, я зараз озвучую заново, тому що там весь мікрофон пропав, чисто я зла. Ну, вой, віддаємо їй, я надіюсь, вона буде рада. А також хочу прорекламувати свій телеграм-канал, там я обираю, кому прокачати інвентар. Всім пока. А також підпишись та постав лайк. Зараз в моєму каналі діє розіграш на РП та цінного довольно та фор та кучу робоксів, прикладно 175, та кучу всяких інших призів.